Так, друзі, добрий ранок. Сьогодні у нас операція кооперація. Будемо продовжувати коптити. Так, дружина намаринувала. Курочка у нас тут. Вуха <laughs> свинячі положила. І м'яско, трошки салка. Ну, таке у нас поперебирали ми все, що в нас там лишилося. Хочемо його допрацювати, щоб воно нам звільнити місце, так як у нас ще є, є кабанчик. Зараз ми відчиняємо всі наші заслоночки ззаді. Таку. І включаємо нашу коптілочку. Так, а що вона у нас повставляла? Ага. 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 Вставила, так. Вставила вона нам градусник, щоб спостерігати. Так, ми включаємо тен. Включаємо вентилятор. Включаємо. Так, це у нас вимкнено. І виставляємо зараз температуру. Температуру ми ставимо тридцять градусів. І будемо ходити спостерігати, як буде підсушуватися наша продукція. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Потрібно включити. Включили ми наш термометр. Чи градусник, як він там правильно називається. Ну і от канаряка, він тапочок затягнув аж на двір. Це не Рокі, це я не знаю, що за собака. Собака, яка розуміє сидіть і розуміє дай лапу. І що ти робиш, шкоделя така? Ух ти ж шкодливий собака.
Рокі. Рокі. Иди сюда. Роки, сидеть. Сидеть, Роки. Сидеть. Роки, сидеть. Дай лапу. Молодец. А в остальном шкодник капець. Це ніяк не научиться в туалет ходити, щоб за ним не гасати. Так, ну що, друзі, будемо спостерігати. Так, тридцять сім градусів. Зберемо тут. Добавляємо на шістдесят. Так уже з'являється колір потрошку. Ще. Ой, це ми біля одинадцяти поставили. Час два. Ще годинки півтори будемо сушити. Так, перепровіряємо зараз. Ще трошки підгонимо температурку і будемо коптити. Трошки продукції там обіцяли одній жінці, в неї син воює. Так, друзі, ну що, дійшли ми до температурки п'ятдесят дев'ять градусів. А зараз підключаємо копчення. Підключили вже. Дивіться, димок, як класно йде димок. Зараз воно буде коптитися у нас. Тут поставили вісімдесят п'ять. Опа! Так, що я вам хочу сказати. Це по моїм, по моїм, ой, по тому, що, що, що зараз, хоп. Та виключайся ж.
По тому, що я зробив які висновки, що якщо на дворі зима, то потрібно димогенератор заносити десь в сухе місце. Тому що якщо ви його будете лишати на дворі, він буде холодним. І коли ви туди засипаєте тріску і намагаєтесь запалити його, то у вас нічого не вийде. Або вийде, ну це буде дуже геморойно і дуже довго. Це я вже замітив по собі. Два рази я так його, він у мене лишався на дворі. І я спочатку не зрозумів, чому воно так вийшло, а потім вже до Петра. От зараз я його виніс з хати, він у мене на котлі стояв, підсох, я його виніс з хати, засипав тріску, він загорівся швидко, моментально. Тобто там немає, він не холодний, а холодний з гарячим, всі ми розуміємо, що це конденсат. Тому краще його заносити десь в тепле місце. Ну, в мене стоїть на котлі, він сухий і теплий, тобто він конденсата на ньому не буде. Так, що ще вам хотів сказати. Зараз ми вибираємо всі наші, вибираємо з морозильної камери все, тому що напхали сюди, е, скільки ми, трьох, ну да, трьох свиней зарізали. Що попродали, що не попродали. Ще в нас трошки в морозилці ось. Ще трохи є що вибирати, там ще дві ноги задні. Більше, що ми їх розберемо, зробимо з них колбаси. Е, так як колбаси теж непогано получаються, ну, потрібно придбати кліпсатор для цього, тому що вірьовочку як зв'язуєш, ну не то пальто. Потрібен кліпсатор. Дружина вже задумалась про кліпсатор. Каже, потрібно придбати кліпсатор. Ну, а так, в принципі, нам подобається. Продукція подобається нашим покупцям. Хто вже попробував, хвалять, кажуть, дуже добре. Е, ну, відбивна чи балик, чи як вона там називається. В общем, виходить взагалі шикардосовська. Люди ще запитують, але ну, нема у нас такої можливості, таких об'ємів, щоб ми ну, так багато його робили. Тобто ми робимо все, що, що є, а тримаємо ми небагато, то що нам вистачає цього. І, ну, як би сказати, нам вистачає цього. Так що зараз димогенератор у нас працює, працює добре. Я довольний. Е, Це зараз продукт, що ми заклали, там у нас два бройлера, сало, підчеревинка, я не знаю, можливо, є. Е, м'ясо якісь там кусочки дружина ще повісила, є. Трохи сала ми <clears throat> Передамо е, моїй підписниці. Вона працює в магазині «Крамар», у неї син боронить нашу неньку Україну. І я з нею розмовляв, вона сказала, що хоче сину підкоптити, щось відправити. Я їй запропонував свою допомогу. Вона мені каже, я вам заплачу тобі гроші. Я сказав, що мені кошти не потрібні. Якщо в мене є можливість, я можу, ну, і від себе, від своєї родини, ну, я вам передам, а ви відправите своєму сину туди, хай з хлопцями смакують. Ну, я по, по можливості, ну, роблю таке. Там в Дніпрі у нас є волонтери, яким я там трошки інколи щось передаю. Нечерда Надія Васильівна також я трошки передаю інколи. Ну, не багато, але ж коли виходить, тобто по можливості. Так що якось так будемо коптити. Як закоптим, виложу вам продукцію, яка вона вже готова. Нам все ніколи, то ще ж. Та ти що? Красота. Ммм, дивіться, який колір. Ммм, бомба. Ну, вуха це дружина буде гризти. Хай ще коптить. Ну, це я десь в чотири. Так. Ну що, ми коптим. Дивіться, яка красота виходить. Який колір, щековинки наші. Сальце, курочки. М-м, бомба. Бомба димить. Все димить, все. Все. Ага, дуже прогоріло. Ну, значить, що ми робимо? Ми його виключаємо. Ми його відключаємо. Все. І хай тепер до утра у нас. До утра у нас вихолоня, дивіться, який красивий, гарний колір. М-м, клас. А вуха, дружина буде жувати вуха. <laughs> Так, там пооткривав, тут по этот. І витягнемо з розетки.
Так що, ото так. А, дивіться. Погода капець. Ішов дощ. Так, друзі, зняли ми нашу підчеревинку. Угу. Лежала ніч. Таку вона ночку лежала, у нас захолоняла. Яка красота. Дивіться, о, бомба. М-м. Пахне як. Так, конечно, погано видно. Колір. Погано видно. Ну нічого. Зараз провіримо на смак. Ух ти. Ну. Це просто бімба. Просто бомба.